Бумер. Стоїть собі тихенько, чекає своєї черги. Просто стоїть. А що ж трапилось? А трапилось то, що у бумера спустило колесо, а на нього ніхто не подивився, що воно спустило. І отака у нас ситуація. Трошки отака ситуація. Печалька, ну нічого, зараз відремонтуємо. Дядя Льоша, як завжди, поруч всіх, блін. Будемо ремонтувати. Будемо ремонтувати. Ой, це жах. Це просто жах. Отак у нас трошки сталося. Нічого, машинка на домкраті. Зараз відкриємо багажничок, достанемо колесо і все буде ок.